Ну що ж, всім привітики! Сьогодні максимально таке легке, комфортне, таке дівоче відео. Ми будемо з вами відкривати посилки. Я забула, що там, що я замовила, тому що 2 дня вже ці посилочки чекають ось цього відео. І я хотіла саме з вами їх відкрити. Тож заварите собі чайочок, кавусика. Я думаю, починаємо. Давайте почнемо з самої маленької. Я вже реально не пам'ятаю, що я замовила, тому що майже кожного дня я замовляю нову косметику. Щось своє продаю, щось замовляю. Ну, я шопоголік, нічого з цим зробити просто не можу. А тепер у мене з'явилася така нова любов – це купувати косметику, яку вже важко знайти. Так, то це якісь лімітки, в мене викликає такі якісь емоції цікаві. Просто так не хочеться мені купляти, щоб було. Просто хочеться того, чого немає у всіх. Ну, ви мене зрозуміли. Так, перша посилочка. Ага. О, прикольненько. Це AliExpress. Усіма вами улюблений бренд Flower Knows. Knows, так? Я не знаю, що замовила, я забула. Просто дивіться, як воно гарно. Бачите, упакування. І воно відкривається, така плівочка зверху. Ну, красивенько, красивенько. Секундочку. О, знайшла. Є. Ось так. Чесно, не люблю АСМР, воно мені так сердить. Мене хлопці люблять перед сном слухати цю штуку. Всю. Я це не люблю. Потім буду прибирати. Там о, а там. А там новиночка. О, хорошо. Дуже добре, а це щось гарне. Так, я сподіваюся, що вона не побита прийшла, тому що вона, дивіться, яка, як у якійсь пилюці. Я дуже сподіваюся, що вона не побита. Дивіться, яка дуже гарна. О, I love it. Ура! Мені дуже подобається їхнє упакування, можу тисячу раз говорити. Якість у них крутезна. I love it. Просто я люблю їхні хайлайтери, я люблю їхні блаш, румяна. Я все люблю. Гарно. Гарно. Добре. Їдемо далі, відкриваємо посилочку, яка друга по величині. Такі в мене гарні ножички. Ля-ля-ля. Ля-ля. Я так неудобно всілася, ну це таке. Так, зараз так. Хочу мене щось випасти. Ага, ось вам АСМР. Все, я знаю, що це. Догляд від Medipeel. Носити вона така, типу, піниться, як бульки. Ну, приємно виглядає, дуже добре зволожує. Ось така. Вона мені подобається, це просто якась оновлена версія, тому що вона йде в прозорій баноці. Бачите, всередині як гарно. Я її люблю. Усі їхні засоби мені дуже заходять. Замовила собі маску, замовила собі якийсь концентрат, там супер зволоження, ліфтинг-ефект. Мені 30 років. Ліфтинг треба. Ось так, їдемо далі. Тепер відкриваємо посилочку ось таку квадратненьку.
Ви чуєте звук? О, я знаю, що там. Все, із-за цього звуку я знаю, що там. Я знаю, що там. А ви не знаєте. Ага. Обожнюю відкривати посилки. Хто не знав, у мене просто якийсь фетиш. Я не знаю, мені треба цього дофамінчику 5 секунд, коли ти відкриваєш там щось новеньке. О, Боже. Я це обожнюю. Ви просто уявляєте? Я ці 2 дні так хотіла відкрити посилки, що я не можу відкрити. Я дуже хотіла відкрити посилочки, але не без вас. Думаю, так, все, точно підписникам покажу, і ми разом розпакуємо, зробимо такий unpacking, як package? Розпаковочка. О, пішов процес. Господи. Не знаю, що це. Це щось дуже дивно упаковано все. Пупирка. Пакетик. Магазинчика брала, і мені Dear Anastasia, thank you so much. And enjoy. Коротше, вони мені дякую, що я купила. І яка я молодець, що купила у них. Це щось таке люксовий люкс. Лухарі, лухарі. Що це є? Правильно, це метеорити від Герлен. Герлен, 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 так? Так. Вау, мені вже подобається. Такі маленькі. Це мої перші метеорити. Так, я візажист вже більше 8 років. Вони такі маленькі. А що вони такі маленькі? Я думала, що буде більше. Ну, це що? Так, розказую, за чого я брала ці метеорити. А я їх брала за запахом. Просто де не читала, ось саме ця версія, ось ця з такою кришечкою, не ось ці прям самі нові 24 рік, вони мають пахнути фіалкою. Просто момент. Я дві упакування купила метеоритів, одні 0,3 medium і одні прям light світленькі. Ось так воно все виглядає. Там. Ага. Блін, як приємно пахне. Вау! Ну все, я розумію, ну, щоб не висипалися ці мої. Дивіться, у мене метеорити. Я ж на радіо косметика. Ну, правда, ось це виглядає, ну так собі, коли дивлюся оці всі упакування Герлен, типу воно ж, ця упаковочка, вона так захищає, воно не для користування а саме нею на обличчі, просто захищає ваші метеорити. Дивіться. Ну, за такий контент, я думаю, я просто це відео вартує вашого лайка. Ось так ось. Їдемо далі. На черзі, ну така важкенька посилка. Тут ще має бути одна палітра, яка сторона, яку я дуже чекаю. Одна мені приїхала, я вам сьогодні покажу. Дівчата, ви будете в шоці, я теж. Так, в шоці. На що воно мені треба, але дуже треба, сильно треба. Ось, ну, блін, я не знаю, як цього позбутися, і коли ти реально шопоголік, ну, це не дуже добре. Це зовсім не добре. Мені дуже добре, коли мені щось приходить. Щось це косметика. Я більше нічого такого не замовляю, одяг я купую в магазинах, я онлайн дуже рідко замовляю. А ось косметозик. А, все, я зрозуміла, що це. Ні, це не те, що я чекаю.
Це просто бронзер від Charlotte Tilbury. Нічого такого особливого. Я хотіла його спробувати. Спробувала в Сефорі, в Сефорі не зайшов мені. Так, ще й там машина. Всім дивно пахне. Ну, просто бронзер ось так. У мене один Fair, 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 Fair. Так. Світленький. Будемо пробувати потім на моделі або на собі спробую і буду лишати свій відгук. До речі, можете в відео чи в кінці там вже все додивитися. І у коментарях мені сказати, розказати, про що зняти огляд прям більш детальніше. Що вам із цього всього, що ми відкриємо, сподобалось найбільше. Поїхали далі. Ще одна посилка. Напевно, це те, що я думаю, але ви чуєте? Так, мене це не радує, тому що всередині має бути дуже недешева річ. Дуже недешева річ. І щось вона там так гуляє вільно. Мені це починає не подобатися. Я думаю, що її не так добре упакували. Я сподіваюся на те, що ви її дуже добре упакували. О, дуже крихка річ. <laughs> Ні, ну це... Чуєте? Що це за пакування? Так, мені страшно відкривати. Просто тримаємо кулачки. Ну так, ну чому треба пакувати саме так? Чому вона має гуляти всередині? Ну як так можна? <laughs> Ну ні. Ну вона гуляє. Окей. Тримаємо кулачки. І це в нас палітра Гусі. Жартую, я знаю, що це, ну, читається Гуччі. Це такий прикол. І вона дуже добре гуляла в цих пакунках. Я просто сподіваюся, що вона у мене до дідька не розбилася, і я собі не зіпсую настрій, так? Ось так. Такі у нас. Оце я їх називаю підносиками, тому що вони великі. Тут у нас пильничок. Ну що ж, давайте з вами. Щось на гарному, як мінімум щось на гарному. Ой, ну гарно. Така вона, не знаю, я з неї огляди дивилася, і дуже багато хто розказував, що пластмаса прям така, ну, недорога, не важка. Ні, палітра важка. Нормальна пластмаса. Тому що є палітра від Valentino, вони в мене є. Я вам покажу трошки пізніше. Вони супер легкі, ця пластмаса, це просто жах. Мені зовсім не подобається, як може палітра така, яка там вартує $100, чи пудра, яка вартує $180 із маленькою помадкою для губ, я вам покажу пізніше, як вона може вартувати $180 і бути просто супер дешевою пластмасою. В руках тримаєш і просто такий AliExpress на мінімалках. А це, ну, то приємненько, дивіться, гарно. Не побита. Дівчата, не побита. О, бо ну, це дуже гарно. І вам покажу. Ось така реклама. Там, мабуть, камін.
Але це на сьогодні не найочікуваніша розпаковочка. Тому що в мене є ще одна палітра, ексклюзивніша за цю. Я її шукала довго, нову. Я хотіла, ну, звичайно, ти купляєш її з рук, але мені треба було просто нову, не свочену, таку прям, ну, не займану. Гуччі. Знову таки Гуччі. Так, вам цікаво, що там? <laughs> Мені також. Я її не відкривала. Я ось так її відкрила з коробки. Так, оця мені штучка вартувала дуже дорого, тому що їх немає в продажі, тим паче нових. Це лімітка 20-го року, їх знайти тепер майже нереально. І я дуже чекала. Це, напевно, найдовгоочікуваніша посилочка. Не першого місяця вже. <laughs> Так, чекайте, треба акуратно. Дуже-дуже, до речі, гарна якість. І та-дам! Пам-пам-пам-пам. І це лімітка Флора 01. Нарешті вона в мене. Давайте ви перші побачите, що там. Ну що, не бита? Все добре? Ні, не бита. Ура! Така маленька. Вони дуже схожі, до речі. В серединці вони дуже схожі. Що оце перша Флора, що друга. Ну, нічого. Така крута колекційна річ, яка мені вартувала дуже дорого. Але я не жалію за ці гроші, тому що я хотіла мати саме цю, таку, як вже неможливо купити. Я бачила ще в одної дівчинки, новенька в упаковці, вона вартувала щось доларів так 300. Ну, я за неї дала не 300. <laughs> Трошки дешевше. Ось, але просто оформлення, як давно у нас такі були підносики у бабусі. Як це правильно кажеться, так? Як? Ну, ви зрозуміли, так? Там чайочок кладе, ще щось з такими квітками, таке оформлення схоже. Дуже гарно. Я дуже, дуже задоволена. А, чекайте, мені є. Оця чорна, це така вже супер лімітка, якої немає. Ну, принаймні в Штатах я знайти більш не можу. Знайшла ледве-ледве. Це дуже щось на гарному. Ой, я не перестаю радіти, давно вже не раділа косметиці. Постійно замовляю якісь новинки, але, ну, це просто новинки. А ось це щось прям трошки вище, ніж люкс. Ось так. Так, розпакувала 5 посилок, чи 6. 6. Я сподіваюся, вам було весело зі мною, і вам було цікаво дивитися на мої новинки, на мої посилки. І мені було дуже цікаво розпаковувати їх з вами і ділитися з вами новинками. Я постійно щось купляю, я просто відкриваю, дивлюся, радію і все. І з вами навіть не ділюся. Я думаю, така у нас розговорочка, така болталочка трошки, і вам цікаво, і мені цікаво. Ну що ж, якщо вам було цікаво зі мною, цікаво дивитися мої посилки, відкривати їх разом зі мною, то дайте знати у коментарях. Я думаю, цей такий новий формат ведення мого блогу вам буде цікавий, і ви завжди можете собі заварити чайок і 20-30 хвилин сидіти зі мною, дивитися, радіти зі мною посилкам, тому що я завжди їм радію, що б мені не приїхало, мені завжди круто, класно і цікаво. Отож, гарного вам дня, гарного вечора. У кого лише починається день, то гарного вам дня, гарної роботи або відпочинку. Все, люблю вас.